Це можна назвати в певному сенсі проектом. Формуємо інтернаціональний підрозділ.
Приїхали в Україну щиро допомагати і зробити свій внесок в перемогу.
Останній етап визвольних змагань українського народу.
Ми нація, яку не спинити, не зупинити і не знищити.
Це крок, це поступок, да, це подія в їх житті. Інтернаціональний легіон оборони України. Наш підрозділ стає для них без перебільшення родиною.
І у нас у цій родині народилася родина, народилася сім'я.
Я відчув саме от це.
Я перший, перший раз в своєму житті таке роблю.
Вони прийняли рішення все кинути.
Слава Україні! Я, я розчулився. В Інтернаціональному легіоні оборони України впроваджено бойовий шеврон, бойовий патч. Так буде правильно.
Силует воїна, ви всі воїни. Ми завжди кажемо, да, що ви не солдати, а ви воїни перш за все.